Канада.
Масова евакуація через лісові пожежі. У Манітобі оголосили надзвичайний стан. Місто Флін-Флон повністю евакуювали. Загалом із північних регіонів вивезли понад 17 тисяч людей. Вогонь поширився зі Саскачевану, охопивши десятки тисяч гектарів. Ситуація критична і в Альберті. Жителів Свон-Гіллз змусили залишити домівки через стрімке наближення полум'я. Розвінчування міфів, дегустація одеських вин, віртуальна мандрівка зруйнованими містами України та театральне перевтілення в інтелігенцію початку ХХ століття. Тиждень Одеси об'єднав українську громаду у Канаді. Як про батьківщину говорять мовою культури у сюжеті Єлизавети Ковтун спеціально для UCAN Radio з Ванкувера.
81 рік тому під час Другої світової війни Ванкувер та Одеса стали містами-побратимами. Зараз же українська громада Ванкувера організовує просвітницькі заходи, де розвінчує міфи про Одесу та збирає кошти для України.
Про те, що Одеса ніколи не була російським містом, про те, що ми завжди були Україною, залишимося Україною і завжди будемо Україною.
And business exchanges between Canada and Ukraine.
Тиждень Одеси розпочався з офіційної прокламації листа від мера міської ради Ванкувера, які підтримали ініціативу. Співорганізаторка проєкту розповідає, симфонічний оркестр Ванкувера готувався до свого концерту 3 роки, але люб'язно погодився відкрити його гімном України.
Коли ти бачиш величезний двохповерховий зал, набитий повністю канадською аудиторією, які дивляться, вони встають під гімн, вони аплодують, вони підходять до тебе після.
Відчути події війни дозволила VR-виставка, де відвідувачі змогли віртуально пройтися зруйнованими Росією українськими містами. Зануренням у культурну спадщину стала дегустація одеських вин. Актори, перевтілені в одеських інтелігентів, перенесли гостей у 1910 рік, час, коли відкрився перший український клуб в Одесі.
Я вважаю, що в Канаді у нас є дуже прекрасна можливість безпечно підтримувати Україну зараз.
Усі зібрані кошти будуть передані на підтримку ветеранів, музичних шкіл Одеси, а також матерів, що втратили дітей на війні. Єлизавета Ковтун з Ванкувера спеціально для Українського радіо Канади.
Монархія повертається. Король Чарльз III вперше за півстоліття звернувся до канадського парламенту з тронною промовою. Подія відбулася в Оттаві з почесною вартою, гарматним салпом і державною каретою. У виступі монарх підкреслив багатокультурність і силу канадської ідентичності, а також підтримав курс на примирення. Промова символічно відкрила нову сесію парламенту і озвучила пріоритети уряду Карні.